Так, я отримав черепно-мозкову травму, і мені робили операцію, вирізали кусок черепа. У мене зараз немає там нічого. От. Ну і взагалі лікар сказав, що мені навіть повезло, бо ще б якийсь міліметр і мене б вже не було.
Нас задовольнить вирок по суті, по, як кажуть, по справам. Зуб за зуб, око за око. Якщо людина, як він каже, він злякався і бив, це не виправдання. Я розумію, коли один раз е- злякався і вдарив, як самозахист. Після цього ще цепом по голові добивати людину, після цього е- бить машини і ганять ментов, вибачте, вокруг цих машин. І ще після цього йти брати прути і, і голову проламлюють, то що це? Стан афекту чи як це? В якому він стані був, в якому екстазі, як він казав, він був? Це звірячий якийсь був у нього інстинкт, я не знаю, вбивати, крушити, ламати все. Так що ми вважаємо, що він має сидіти.
Керуючись статтями триста шістдесят восьмою, триста сімдесятою, триста сімдесят четвертою Кримінального процесуального кодексу України, <clears throat> ухвалив Савицького Володимира Володимировича визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених статтею сто двадцять першою частиною першою, двісті дев'яносто шостою частиною четвертою, триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за статтею сто двадцять першою частиною першою Кримінального кодексу України п'ять років позбавлення волі. За статтею двісті дев'яносто шостою частиною четвертою Кримінального кодексу України чотири роки позбавлення волі. За статтею триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України три роки позбавлення волі. На підставі статті сімдесятої частини першої Кримінального кодексу України шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим призначити покарання п'ять років позбавлення волі. Міру запобіжного заходу відносно засудженого змінити з домашнього арешту на тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду. Початок строку відбування покарання рахувати з моменту взяття засудженого під варту, а саме з шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Зарахувати до строку відбуття покарання строк попереднього ув'язнення з двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року по тридцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, за розрахунку один день тримання під вартою на, за два дні позбавлення волі. Речові докази ді ві ді-диски залишити матеріали кримінального провадження. Стягнути Савицького Володимира Володимировича на користь Гіса Дмитра Олександровича три тисячі сто тридцять п'ять гривень дев'яносто шість копійок матеріальної шкоди, шістдесят тисяч гривень моральної шкоди, а всього на суму шістдесят три тисячі сто тридцять п'ять гривень дев'яносто шість копійок. Врешті позов залишити без задоволення за його недоведеністю. Стягнути Савицького Володимира Володимировича на користь Манжоса Олександра Юрійовича двадцять тисяч гривень моральної шкоди. Врешті позов залишити без задоволення за його недоведеністю.
Стягнути Савицького Володимира Володимировича в солідарному порядку з Бабієм Антоном Ігоровичем чотирнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень нуль одну копійку за заподіяну матеріальної шкоди на користь управління ДАІ У М В С України в Житомирській області відповідно до вироку Корольовського районного суду міста Житомира від двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Стягнути Савицького Володимира Володимировича в солідарному порядку з Бабієм Антоном Ігоровичем вісімсот вісімдесят гривень нуль копійок витрат на стаціонарне лікування потерпілого Манжоса на користь управління охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації в особі Житомирського обласного стоматологічного об'єднання. На вирок може бути подана апеляція до Житомирського апеляційного суду через Корольовський районний суд міста Житомира протягом тридцяти днів з дня його проголошення, а засудженому до позбавлення волі, який перебуває під вартою, в той же срок з моменту вручення копії даного вироку. Засуджений вирок суду зрозумілий? Копія вироку вам буде вручена негайно. Також копія вироку негайно буде вручена потерпілим. Судове засідання закінчено. Залиш...